Сьогодні багато українських громадян отримують пропозиції працювати або навчатись за кордоном. Жінки та дівчата охоче погоджуються на шлюб з громадянами зарубіжних країн. На жаль, не завжди такі пропозиції закінчуються на користь наших співвітчизників та співвітчизниць.
В наш час з'явилася дуже чудова можливість побувати за кордоном. І це дуже добре, якщо така можливість у вас є. Це дуже добре, якщо ви маєте можливість ознайомитись з історією, побутом, культурою інших держав. Це дуже добре, якщо ви маєте можливість познайомитись з друзями та знайти собі друзів за кордоном. Але пам'ятайте, ця земля за кордоном для вас є невідомою. І перш ніж зробити крок на цю невідому землю, давайте разом поцікавимось, а які ж закони панують на цій землі, а яку ж інформацію треба мати з собою, щоб не потрапити у небезпеку.
Якщо мені запропонували навчатись за кордоном.
Для того, щоб отримати дозвіл на навчання за кордоном, студентська віза, вам необхідно підготувати ряд документів. Як правило, до посольства обраної вами країни подаються свідоцтво про закінчення середньої школи, оригінал та переклад, завірений у нотаріуса та затверджений Міністерством юстиції та Міністерством закордонних справ України, документ про складені іспити до вищих навчальних закладів України, довідка про те, що ви не були засуджені, коротка інформація про те, що обраний навчальний заклад за кордоном зацікавився вами. Досить часто знання мови тієї країни, до якої ви їдете, є основною умовою для отримання дозволу на навчання. Часто навчальні заклади мають спеціальні мовні курси для іноземців.
Запам'ятайте, туристична віза не дає права на отримання статусу студента за кордоном.
Більш докладну інформацію про можливість навчатись за кордоном ви можете отримати у посольстві обраної вами країни, а також у культурному центрі чи товаристві посольства.
Якщо мені запропонували працювати за кордоном.
Переконайтесь, що фірма, яка пропонує вам роботу, має ліцензію на працевлаштування українських громадян за кордоном у місцевому центрі зайнятості, якщо ця фірма регіональна, або в ліцензійній палаті Державного центру зайнятості, якщо фірма зареєстрована у Києві. Поцікавтесь у місцевому центрі зайнятості, чи є у фірми позитивний досвід працевлаштування українських громадян за кордоном. Вимагайте оформлення спеціальної робочої візи.
Туристична та гостьова візи не дають права на роботу.
Підписання контракту є обов'язковою умовою працевлаштування. Контракт підписується у двох примірниках, один з яких залишається у вас.
Контракт повинен бути написаний зрозумілою для вас мовою.
У контракті повинна міститись найповніша інформація про умови роботи, термін дії контракту, тривалість робочого дня, вихідні дні, оплата праці, умови проживання, медичне страхування, повне ім'я та адреса роботодавця, умови розірвання контракту.
Уникайте фраз типу «та інші види робіт», всі роботи на вимогу роботодавця.
По приїзді у країну, де ви будете працювати, зареєструйтесь у посольстві України. Інформація про ваше перебування допоможе дипломатичним представникам України захистити ваші інтереси у разі необхідності.
Якщо я збираюсь одружитись з іноземцем.
Ви повинні мати якомога більше інформації про свого майбутнього чоловіка. Чи має він постійну роботу, чи був він одружений, і якщо так, то скільки разів, чи розлучений він офіційно. Запропонуйте нареченому зустрітись не на нейтральній території. Це може поставити вас у залежність, а в Україні. Поцікавтесь особливостями шлюбного законодавства країни, в якій ви плануєте жити, у тому числі правами спільних дітей, вашими правами при розлученні. Це можна зробити у посольстві або в юридичній консультації. Порадьтесь з юристом щодо укладання шлюбного контракту.
Переконайтесь, що шлюб, зареєстрований в Україні, буде дійсним за кордоном. При необхідності свідоцтво про шлюб можна легалізувати, затвердити нотаріально в Міністерстві юстиції та Міністерстві закордонних справ України. Виїжджаючи за кордон по гостьовій візі або по візі нареченої, віза нареченої для поїздки у С Ш А громадянкам України видається у посольстві С Ш А в Польщі.
Пам'ятайте, ці візи не дають права на роботу.
Залиште копію закордонного паспорта та точну адресу вашого нареченого батькам. Регулярно телефонуйте додому. Запам'ятайте, фіктивний шлюб є порушенням закону. Це може стати причиною вашого ув'язнення або депортації.
Що потрібно знати українським громадянам, щоб запобігти торгівлі людьми?
Нікому не довіряйте ваш паспорт. Документи, що засвідчують вашу особу, завжди повинні знаходитись тільки у вас. Якщо ви збираєтесь працювати чи навчатись, потурбуйтесь, щоб ваш контракт був написаний зрозумілою вам мовою, а також, щоб умови, оплата, вихідні дні, робота у святкові дні, медичне страхування, місце та час вашої майбутньої праці були чітко обумовлені. Залиште вдома або своїм друзям чи близьким детальну інформацію про своє перебування за кордоном з адресою та контактними телефонами, а також копію свого паспорту та контракту. Ми б також рекомендували залишити своє фото та адреси ваших іноземних друзів. Не забудьте з'ясувати номери телефонів українських посольств та консульських представництв за кордоном. Якщо ви опинились у скрутному становищі або вам хтось загрожує, звертайтесь до представників своєї країни, які допоможуть вам. У зарубіжних країнах активно працюють неурядові організації та служби, котрі надають допомогу особам, які опинились у скрутному становищі. Термін перебування на території іноземної держави вказаний у вашій візі. Порушення візового режиму унеможливить ваш наступний виїзд за кордон. Не забувайте, що знання хоча б елементарних слів іноземної мови значно полегшить ваше перебування за кордоном та допоможе у скрутну хвилину.
Чи можна запобігти цьому злочину? Може, зовсім не варто їхати за кордон, краще сидіти вдома. Це ваш вільний вибір.
Кожен вирішує самостійно. Але ми впевнені в тому, що будь-якому злочину, в тому числі і торгівлі людьми, можна запобігти. Якщо ви будете знати правила, дотримуватися законів, якщо ви будете думати про себе, про свою безпеку, то тоді буде дуже складно злочинцям затягнути вас в тенети нелегального бізнесу торгівлі людьми.